Гурток «Весела англійська» проводиться в другій молодшій групі і в старших групах. Моє життєве кредо – live and learn. Вік живи. Для вивчення іноземної мови ми вживаємо, використовуємо різні матеріали, це такі як картинки, віршики, лічилки, мультики, відеоматеріали для того, щоб краще їх зацікавити, щоб їм мати. Для цього ми використовуємо різні способи: поплескати в долоні, потанцювати, повторити різні лічилки, щоб вони могли краще запам'ятати.
Good morning, good morning, I find you do. Good morning, good morning, I find you.
Який ми віршик з вами вчили про сім'ю? I have a family. I have a mother. I have
A father.
I have a sister. I have a brother. Daddy finger, daddy finger, where are you?
Here I am, here I am.
La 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 la. La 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 la. На англійській мові ріпка буде turnip. Повторили всі разом. Одного разу посадив дід ріпку. Вийшов у поле. Oh, what a big turnip we have in our kitchen garden. I want to pull it out. Ну, давай. One, two.
One,
Granny, help me, please.
I am coming, I am coming. One, two.
I am I am coming.
coming. One, two, three.
For us. Doggy, doggy, help us, please. I
I am coming. Hello.
One. One.
Two, three. One, two, three.
Oh. І попадає. I turnip big and round, Can run, we can run. Оце так диво наша країна, яка чудова наша казка. Дітки всі дуже були молодці, вони свого не цураються і чужого. Good morning, Mister Rooster. Cat.
І dog.
Веселі друзі.
Люблять гратися в калюжі.
Jump і jump. Вони стрибають,
малюків розвеселяють.
І
Були маленькі, chicken скликала їх ненька.
Chicken, cock і hen сім'я, animals
Їх кличу я. Dog, cock, hen, chicken,
pig, duck, cow. Кого звати? Ведмедик. Як, вед... Як на на англійській мові ведмедик? Bear. Але сьогодні незвичайний две- день ведмедика. У нашого Вінні-Пуха сьогодні день народження. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
It is
White. It is pink.
is
Candles. Candles.
Candle.
How many candles? Let's count. One,
Two, three.
Very sad to say goodbye, say goodbye, say goodbye.